Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Шановна громада, не висихають сльози жалю, не відпускає серце кайданки горя і печалі. Сьогодні ми, як не прикро це казати, знов проводжаємо в останній путь воїна, солдата, який в мирному житті навіть не схильний був брати зброю до рук. Був мирним жителем, добрим. Ми всі його знаємо, з почуттям гумору, хлопець усміхнений. І саме, мабуть, із таких міркувань, люблячи життя, він пішов захищати його.
Пішов захищати Україну, пішов воювати для того, щоб посмішки і радість була в нас, щоб ми жили не в ярмі, щоб ми були вільні українці. Як ми до нього зверталися? Жартома Дмитрович, Саша, Саньок. Який хлопець був. І сьогодні, якщо в когось язик повертається сказати, що загинув якось там неправомірно, неправдоподібно, він загинув як захисник України. Це відзначено в документах. І так ми його сьогодні і проводжаємо. Ми щиро дякуємо йому від усієї громади, від кожного жителя. Хай маленькі вони ще не усвідомлюють, але вони дякують через батьків, через нас, Сашкові і хлопцям, які сьогодні захищають. Ті, які вже поклали своє життя. Ми з вами щиро дякуємо їм. Ми тільки маленький відсоточок бачимо в хроніці, що вони переживають там. А окрім того, що важко фізично, а психологічно, як то витримати? Ламаються люди. Яка наша повинна бути вдячність? Тільки до тої пори, поки ми горбик викладемо на кладовищі? Ні. Вічна має бути шана, дяка. Я щиро дякую воїну Сашкові. Я щиро від кожного жителя громади співчуваю рідним, близьким з приводу такої втрати. Як багато він міг би зробити ще в мирному житті, ми не знаємо. Це не вимірюється в кілограмах, метрах. А це була дуже добра людина, який міг би розвивати країну. Саша, дякуємо тобі. Шана, подяка, слава всім воїнам і слава Україні!
Шановна громада, війна видирає з наших обіймів найкращих. Сім'ї забирають чоловіків, сім'ї забирає дітей, сім'ї забирає друзів і побратимів. Але це війна. Війна продовжується. Український народ, дякуючи таким хлопцям, як Сашко, виборює так бажану перемогу. Ви самі бачите, якою ціною дається ця перемога.
Так само і Сашко до останньої каплі крові захищав нашу неньку Україну. З дві тисячі чотирнадцятого року пішов як воїн АТО, був учасником бойових дій в зоні АТО, був учасником бойових дій в операції Об'єднаних сил. І з моменту широкомасштабного наступу клятого ворога на нашу країну пішов по мобілізації служити. Маючи певні проблеми в здоров'ї, рідні це знають, він цього не казав лікарям. Він спокійно пройшов медичну комісію, прийшов в військкомат і став на захист своїх рідних, свого рідного міста Жашків, своєї домівки. І хто б що не казав, які б плітки не чули ми по Жашкові, я скажу одне. Я вірю офіційному документу, документу від Збройних сил України, де значиться, що солдат Коберник Олександр Дмитрович загинув, захищаючи свободу і незалежність країни. Це офіційний документ, це непростий документ. Цей документ надає пільги рідним, але, але, на жаль, рідну людину не повернеш. З небес Сашко буде наблюдати за нами, наблюдати за дружиною, наблюдати за своїми дітьми, за дорослими дітьми. Тому пам'ятаймо, якою ціною дається нам всім перемога. Слава захисникам Збройних сил України, слава Кобернику Олександру Дмитровичу і слава Україні!
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі новопреставленого воїна Олександра і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милости Божої, Царство Небесного, прощення і відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого.
Ми, які знаходимося в тилу, не в районі бойових дій, а в тилу, не маємо жодного, абсолютно жодного морального права говорити про те, як та людина там загинула. Чи таким чином, чи іншим чином. Ми там не були. Ми з ним не стояли поруч. Ми не знаємо, що робилося в нього в серці, його душі. Ми не знаємо, про що він думав. І тому жодного морального права відкривати свій рот і говорити про те, як він загинув, ми не маємо. І не маємо цього робити. Піди туди, одягни його берці, одягни його форму, побудь там, де він, а тоді розказуй. А якщо не був ти там, то закрий рот і мовчи. Отак я хочу вам сказати.
Ось так, дорогі мої. Тому сьогоднішній день ще вас закликаю. Війна не закінчилася, нічого ще не пройшло. Абсолютно нічого. Іде війна, молоді хлопці гинуть, старші хлопці гинуть. Да, є хлопці, які з розуму вже сходять, розумієте, з такими ми стикалися вже. Якому двадцять п'ять років, він каже, батько, я жити вже не хочу. Каже, як не хочеш, тебе дитина ходить біля тебе. Каже, не хочу жити, і все. Розумієте, отака біда. Це дуже страшно. І тому я вас дуже прошу, бачите людину у формі, підтримайте, підвезіть, допоможіть, поговоріть, розрадьте. Розумієте, бо рано чи пізно вони прийдуть і спитають нас, ми були, ми воювали, а ти чим займався? Що ти тоді робив? Гуляв, жив так, якби нічого не було. На відпочинки їздив. Жив своє задоволення ти тоді, да? Що ми скажемо тоді? Тому підтримуємо їх, бо це війна не їхня, а це війна наша. Бо як прийде ворог сюди, вони знають, що робити, а ми пропадемо без них. Ми без них пропадемо. Ось так, дорогі мої. Тому сьогодні ми відспівали воїна Олександра як справжнього героя. І нехай Господь його прийме та герой. А він же розсудить, кому де бути. Амінь і Богу нашому слава. Підходьте і прощайтесь.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Дякую вам всім, Санчику, Соловейко, наш рідненький.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.